Золоті слова, бо я завжди кажу пацієнтам, кажу, ви розумієте, неможливо фізично втрутитись в організм людини і мати нульовий ризик. Нульовий ризик будь-чого, нульовий ризик летальності, нульовий ризик ускладнень.
Мгм.
Звичайно, люди завжди хочуть почути, що я як лікар гарантую, що все буде.
Мгм. Мгм.
А я як лікар маю одну властивість, я страшне не люблю людям давати пусті обіцянки або казати неправду. І зазвичай на таке я кажу завжди, що ну, ви мусите розуміти, не можна, не можна просто зайти в людський організм і мати нульовий ризик. Нульовий ризик ускладнень. Завжди щось може піти не так. Кажу, ви мусите зрозуміти, я не є Бог, я не можу гарантувати, що все буде на сто відсотків окей, але те, що я можу гарантувати, це те, що я можу прикласти всі свої знання, всі свої навички, всі свої вміння, всю свою увагу для того, щоб добитись у вашої дитини якомога ліпшого результату. Це те, що я можу гарантувати як людина.
Так.
Звичайно, ніхто з нас не може гарантувати, що все буде добре. Якби ми могли, то у нас би в медицині не існувало, не тільки в нас, в світі не існувало би ні статистики летальності, ні статистики ускладнень. Люди інколи забувають, що ми теж люди.
Мгм.
Зі всім тим, що людям властиве.
І що ми не можемо все зробити, бо це людський організм, він індивідуальний.
Звичайно.